Доброго ранку, діточки! Почнемо з психогімнастики. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Дітки, сьогодні свято. Ми відзначаємо Всесвітній день Землі. Це свято чистої води, землі і повітря. Свято, яке має на меті об'єднати людей планети щодо захисту навколишнього середовища, привернути увагу людей до проблем здоров'я нашої планети. Бо планета Земля – це наш дім, в якому ми живемо. Цей дім потрібен і людям, і тваринам, і рибам, рослинам, птахам. Це і ліси, і гори, і моря та їх мешканці. Ми з вами теж частинка цієї природи. А щоб нам було затишно і добре, треба дбати про свою домівку, оберігати природу, і тоді ми з вами будемо здоровими і щасливими. Бережіть природу, бо вона дає нам насолоду. Бережіть природу і барвінок, і бузок, щоб створити нову пригоду серед царства запашних квіток, щоб раділи всі навколо, щоб весна настала знову, виростали квіти і просто веселились діти. Діти, але є люди, які не всі по-справжньому люблять і бережуть природу. Скільки планеті Земля шкоди приносять в лісі туристи, ламають гілки дерев, рвуть квіти, залишають після себе сміття, палять багаття і забувають або не хочуть загасити, скільки забруднюють водойми. Є люди, які вирубають дерева, вбивають рідкісних тварин. Викиди підприємств забруднюють повітря, морські і прісні водойми, хімічні сполуки шкодять здоров'ю і всьому живому. Є люди, які вміють лише шкодити природі, не піклуються про планету. А ви розумієте, як піклуватись про неї?
Зупинися, людину, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинись, земля в нас одна, як у серці тліє любов, щоб колись розгорітися знов. Зупинися, людина, на мить і відчуй, як планеті болить. Ми зараз пограємо і дізнаємось, як ми можемо допомогти планеті. Гра називається «Будь природі другом, бережи її». Якщо людина шкодить, то планета Земля хворіє, а якщо піклується, то планета здорова. Подивіться на першу картинку, скільки сміття людині, людина залишила, планеті погано, вона хворіє. А тут чистий майданчик, задоволені дітки. Як ви вважаєте, добре планеті? Добре. Транспорту багато на вулиці, повітря брудне, і планеті від цього дуже-дуже багато погано. А діти е, на цьому малюночку, вони відпочивають серед природи, на велосипедах, не забруднюють повітря, не шкодять нічому о, живому навколо, і планета задоволена. Подивіться уважно, скільки сміття е, накидали в водойми. Мешканці водойм дуже страждають, і з ними планета Земля, їй дуже погано. А на цьому малюночку навіть мешканці задоволені, вони посміхаються, бо водичка чиста, дно чисте, і планеті Земля дуже-дуже добре. Люди дихають таким брудним повітрям і е, шкодять своєму здоров'ю, і планеті Земля шкодять. А тут електротранспорт, електроавтомобілі, велосипеди, скутери, які не забруднюють повітря, і це дуже допомагає землі. Люди спилюють багато дерев і шкодять екосистемі нашої планети Земля. Це погано. А на цьому малюночку навпаки висаджують молоденькі рослинки і прикрашають нашу землю. Це добре. Ось так люди відпочивали і залишили після себе ось таку пожежу. І від цього страждають мешканці лісу. Планеті Земля дуже погано від цього. На цьому малюночку навпаки водичка чиста, зелень яскрава, повітря чисте, і планеті Земля добре, вона здорова.
Стільки сміття залишає людина, не прибирає за собою, і планеті дуже-дуже погано. А тут діти не стали чекати, вони взялися сам, самі прибирати е, все сміття і прикрашати е, планету Земля. І від цього планеті дуже добре. Я сподіваюся, ви запам'ятали, що шкодить нашій планеті, і будете слідкувати, щоб їй нічого не загрожувало. Нашу планету Земля називають блакитною перлиною. Як ви гадаєте, чому? Тому що на ній багато води. Але прісної води, яку ми вживаємо, залишилось мало. Більше солоної води морів та океанів. Давайте розберемося, кому потрібна вода, чиста вода. Вода потрібна людям, деревам, траві, комахам, рибам, тваринам, квітам, грибам, птахам. Тому ми повинні воду берегти, не забруднювати її. Я пропоную вам вивчити вірш за допомогою мнемотаблиць. Давайте будемо роздивлятися картинки, вони нам в цьому допоможуть. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Риби у воді живуть, розквітають в полі квіти і рясні дощі йдуть. Так, давайте ще раз дивіться уважно на картинки, і вам буде легше. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Риби у воді живуть, розквітають в полі квіти і рясні дощі йдуть. Я хочу з вами погратись в гру. Гра називається «Добре чи погано». Як ви оцінюєте вчинки людей? Один смайлик – лайк, інший сумний – дизлайк.
Подивіться, діти годують тваринок і е, насипали в годівничку е, насіннячко. Це добре чи погано? Це добре. Залишили праску, і вона вже спричинила пожежу. Це дуже погано. Дитина катається на лижах, дихає свіжим повітрям. Це добре чи погано для планети? Це добре для планети. А тут хлопчик ламає молоді дерева. Це добре чи погано для планети? Це погано. Дівчинка поливає квіти, доглядає за рослинами. Це добре чи погано? Це добре. Хлопчик тягне кота за хвоста. Тваринці дуже боляче. Так не можна робити. Це дуже-дуже погано. На цій картинці лікують тваринку, доглядають за кішечкою. Це дуже добре. Люди залишили е, вогнище, не загасили, і може це вогнище спричинити пожежу. Це добре чи погано? Це погано. Дітки спостерігають за квіточкою, вони її не рвуть, вони тільки спостерігають. Це добре чи погано? Це добре. А скажіть мені, будь ласка, викидати сміття у водойми, чи це добре чи погано? Це погано. Чи приємно, коли розкидано отак сміття? А звідки воно береться? Хто засмічує майданчики, парки, ліси? Так, це роблять люди. Під купами сміття вмирає земля, яку можна було б використати під сади, городи, де могли б рости дерева, овочі, квіти і могли б співати птахи. Діти, давайте допоможемо нашому природному довкіллю стати чистішим і навчимося сортувати сміття, розклавши його у відповідні контейнери. Так їх легше буде переробляти потім на спеціальних сміттєпереробних заводах. Гра називається «Сортуємо сміття». Ось перед вами контейнер з органічними відходами. Це харчові відходи, те, що залишилось після того, як ми поїли. Скажіть, будь ласка, Кастрюля металева – це харчові відходи? Ні. А шкарлупа яєць? Так, це харчові відходи. Шкірки овочів, залишки овочів, фруктів. Так, це харчові відходи. Битий посуд підходить? Ні, не підходить. Листя підходить? Ні, теж не підходить. Лампочка не підходить. Шкірки картоплі. Так, це харчові відходи підходять. Контейнер з пластиком. Металева віделка – це не пластик, не підходить. А ось одноразовий посуд підходить. Шкірка лимона не підходить. Ложечка пластикова підходить. Дерев'яний стілець ні, не підходить, а підходить пластикова іграшка поламана і пластиковий бутель. Це можна потім переробити і зробити новий посуд. Контейнер зі склом. Віконне скло побите підходить? Підходить. Іграшка м'яка не підходить. Дзеркало бите підходить. Склянки биті підходять. Пляшка пластикова не підходить. Батарейка не підходить. І е, скляна склянка, бутилка підходить. Добре. Слідуючий контейнер – папір. Залишки журналів, газет. Підходить? Так. Окуляри? Ні, не підходить. Упаковка паперова підходить. Пластиковий конструктор не підходить. Газети підходять. Дерев'яна лавка не підходить. І календарик підходить паперовий. Добре. Молодці, дітки. Сортуючи сміття, ми з вами можемо допомогти в збереженні природи.
А тепер я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Пальчикова гра «Квітка». Склали пальчики, квіточка наша спить. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриває пелюсточки швидко. Ось така маленька гімнастика. Я пропоную прикрасити нашу планету Земля квітами. А яку квітку будемо робити сьогодні, ви дізнаєтесь з загадки. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це за квіточка? Спочатку жовтенька, потім стає біленька пухнаста і розлітається. Правильно, це кульбаба. Зверніть увагу, яке листячко у кульбаби. Гостре зверху, вгорі, і широке вгорі, а донизу воно звужується. Зверніть увагу, це нам буде потрібно потім. Для роботи нам потрібні паперовий, кольоровий, кольоровий папір, ножиці, клей, лінійка, олівець, степлер, три смужки зеленого е, кольору довжиною шістнадцять, шириною шість сантиметрів, смужки тоненькі теж, три серветки жовтого кольору, е, якщо або е, три смужки гофро паперу жовтого кольору шириною п'ять сантиметрів. Ось можна вибрати щось одне. Я покажу, як робити з серветки кульбабу і з паперу кульбабу. Починаємо. Ось подивіться, в нас така смужка, треба зробити квадратик з, зі стороною п'ять сантиметрів. Складаємо квадратики. Потім беремо степлер і в центрі е, кріпимо. Якщо немає степлера, можна е, попросити батьків, і вони голочкою з ниточкою е, зроблять ось здесь один шов, шовчик. Вирізаємо потім коло, три коло, Так, тепер подивіться, як ми робимо з серветкою. Треба взяти серветку, скласти її навпіл. Ось так, три серветочки навпіл. І потім ще раз навпіл. І у нас буде три квадратики. Потім степлером з'єднуємо всерединці і теж робимо три кола. Ножицями робимо надрізи, але не до кінця, не до серединки, не, до, не доходити до серединки. Ось що в нас повинно вийти. Подивіться, ось це з паперу, а це з серветочок. Далі пальчиками беремо і розпушуємо всі-всі-всі пелюсточки, щоб наша квіточка пухнаста була. Гарна і пухнаста. Далі беремо наші смужки зеленого кольору і складаємо навпіл, притискаючи пальчиками. Це ми будемо робити листячко. Зрізаємо один куточок, верхній куточок у всіх трьох листочках. Потім я вам казала, що листочок зверху широкий, знизу вузенький. За допомогою лінійки і олівця малюємо ось таку лінію і відрізаємо. Ось такий листочок у нас. Потім беремо олівець, щоб нам було зручно, і е, намічаємо собі ось такі трикутнички. Потім їх вирізаємо. І ось у нас вже ось такий листочок вийшов. Починаємо клеїти, намащуємо клеєм смужечки тоненькі і клеїмо на кольоровий папір. Можна взяти картон, можна просто папір взяти. Так, тепер листочок, зверніть увагу, намащуємо клеєм тільки з однієї сторони. Іншу сторону листочка ми не чіпаємо, вона в нас об'ємна. Так, ось ми вже наклеїли листочки. Тут наклеїли, намазали з цієї сторони, зліва з цієї, а ось ця сторона нам не намазана клеєм.
Так, і тепер <clears throat> там, де повинна бути в нас квіточка, ми е, намащуємо клеєм і зверху квіточку кладемо і притискаємо пальчиком, щоб квіточка приклеїлась. І ось таку красу ми з вами отримуємо. Ось це наші е, кульбабки з серветки, а це кульбабки з гофропаперу. Дуже-дуже красиві. Ми з вами, діточки, любимо нашу планету Земля і хочемо, щоб земля, повітря, вода були чистими. Я сподіваюсь, ви будете дотримувати, дотримуватися правил поведінки у довкіллі. І тоді нашій планеті Земля нічого не загрожує. А поки я з вами прощаюсь, до побачення, дякую за увагу, до нових зустрічей.